Загадкове подвійне вбивство на луганській автомийці розкрили по гарячих слідах. Адміністратора та оператора закладу вбили їхні колеги, мийники-наркомани. Ціна злочину – усього кілька тисяч гривень.
Они пришли занять туда денежные средства. Один из администраторов, который находился там, отказал, и это, ну, возбудило. Они воспользовались металлическими предметами, которые нашли на месте там. Удары наносились тупым твердым предметом.
Голови вбитих були настільки розтрощені, що спершу повідомлялося, ніби у жертв стріляли. Насправді їх забили живцем. В міліції кажуть, що вбивці, двоє молодих мийників, мали отримати зарплатню, однак гроші чомусь не видали. Хлопці трохи випили, заправилися черговою дозою і пішли на мийку позичити кілька сотень гривень. Адміністратор їм відмовив, і це розлютило неадекватних молодиків під кайфом. Тож вони схопилися за металеві палиці, потім обчистили сейф і накивали п'ятами. Наразі одного з них затримали, другого оголосили в розшук.